Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі першого пункту номер шістдесят два. У трикутничку, так, це за товстом. Так. У трикутнику А Б С проведено чевіани. Чевіани – це прямі, що перетинаються, всі три в одній точці. Тобто є у нас, давайте А Б С підпишу. Проведено тут абсолютно довільним чином. Наприклад, отак. Головне, щоб вони всі втрьох перетинались в одній точці. Ось. Тобто це у нас А один, оце у нас Б один і оце у нас С один. Точка перетину точечка М. Відомо, що трикутники А М Б один, тобто виходить ось цей трикутничок, да? Ось цей, він буде рівновеликий з А М С один, тобто з оцим. Далі Б М С один, тобто ось він, Б М С один, та Б М А один, ось цей виходить. І останній у нас це оці два. Ну, звичайно, зараз це підпишу. Нехай оця площа ес один, тоді ось ця також ес один, оця ес два, тоді ось ця також ес два, оця ес три, ну і ця тоді також ес три. І нам треба довести, що М це точка перетину медіан трикутника А Б С. Ну, дивіться, якщо М це точка перетину медіан, то зрозуміло, що відповідні чевіани А А один, Б Б один, С С один це медіани. А медіани володіють такою властивістю, що розбивають трикутник на шість рівновеликих. Тобто, по факту, оці ес один, ес два та ес три це одне й те саме. Ну, як ідея, треба виразити ось ці площі, прирівняти і подивитись, що там буде виходити. Не знаю, думаю, багато тут є розв'язків. Мені на думку спало ось таке. Пробував я сусідів виписувати, нічого мені це не дало. Якісь там кути альфа, бета, гамма я поводив, також нічого в мене не вийшло. Тому виникла така ідея. А, зрозуміло, що в загальному вигляді довести, що А один, Б один, С один це середина, ну, майже неможливо. Чому неможливо? Тому що нам, в принципі, нічого не дано.
Як можна ще довести, що ось ця точка М – це саме точка перетину медіан? Можна пригадати, що медіани точкою перетину діляться у відношенні два до одного, рахуючи від вершини. Відповідно, виникає якась ідея, а ми бачимо, що у нас оці відрізочки А М, Б М, С М та М А один, М Б один, М С один, вони фігурують в цих трикутничках, ну, точніше кажучи, площі можна через них позаписувати. Тоді, власне, давайте ми спробуємо, можливо, вийде у нас з рівності оцих площ трьох пар, да, трикутничків, вийти на те, що відрізочки там якось відносяться, як нам треба. Для цього давайте я ось що зроблю. Я введу кути. Оце альфа, ось цей вертикальний альфа, це бета, оце бета, оце гамма, оце гамма. Я навіть не буду там писати сто вісімдесят мінус альфа мінус бета, просто розуміємо, що у нас виходить кути альфа, бета і гамма, можна це першим пунктом вважати, пов'язані ось таким співвідношенням. Їхня сума це сто вісімдесят. Відповідно, давайте ми зразу скажемо, що альфа це у нас сто вісімдесят мінус а, бета плюс гамма. Бета це у нас сто вісімдесят мінус альфа плюс гамма. Тобто, ще разочок, можна було обмежитись двома змінними, але мені простіше буде оперувати однією буквою, аніж оцим виразом. Тому я записав ось так. Зараз подивимось, що у нас є. Ну і поїхали тепер. Подивіться. Ось, наприклад, якщо я розгляну ось такий трикутник А М Б, він складається у мене із зелененького та фіолетового. А тоді сума площ оцих двох трикутників дорівнює площі оцього блакитного. Давайте ми це запишемо. І так, площа трикутника А М Б, да, це ес один плюс ес два, дорівнює площі трикутничка Б М А один фіолетового та зеленого нижнього А М Б один. Чому саме так? Подивіться, в трикутнику А М Б я можу записати, а ви знаєте, можна навіть дві площі, да, писати, щоб з однією другою не возити. Ну ладно, нехай буде. Площа трикутника А М Б це у нас що? Одна друга. А М. А, ні, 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 давайте, напевно, з нового рядочка це писати. Бо я тут це не вміщу, там багатенько, я думаю, буде. І так, одна друга. А М на Б М і на синус чого? Бета плюс гамма. Чому це дорівнює? Це у нас одна друга. Що таке B M А один? А це одна друга B M на М А один і на синус альфа. Плюс одна друга, що тут іде, А М на М Б один і на синус альфа. Так, на два можна домножити, це раз. А ось це ми розуміємо, що в нас таке бета плюс гамма. Да? До речі, отут можна записати ще отак. Бета плюс гамма — це у нас сто вісімдесят мінус альфа. Можливо, нам оці співвідношення і не так потрібні, оце буде краще. А давайте альфа плюс бета — це у нас сто вісімдесят мінус гамма. І альфа плюс гамма — це у нас сто вісімдесят мінус бета. Тобто, що ми тут розуміємо? Це просто синус сто вісімдесят мінус альфа. А це те саме, що синус альфа. Тобто одна друга синус альфа, насправді, це спільний множничок отут. Можна на нього скоротити. Тоді вийде А М на Б М дорівнює Б М на М А один плюс А М на М Б один. Чудово. Тепер давайте, можна А М, можна Б М переносити, в принципі, це не принципово. Ну, давайте А М, от, наприклад, я побачу, що тут спільний. Перекину оце сюди. У мене буде А М. Тут буде Б М мінус М Б один. І це у нас дорівнює Б М на М А один. Тепер, що можна помітити? Можна розділити обидві частини на А М на Б М. Дивимось. Зліва в нас буде Б М мінус М Б один на Б М. А справа буде якраз оце відношення М А один на А М. Тобто М А один на А М. І я ж хочу, щоб воно там два до одного, да, було? Давайте подивимося, що у нас буде зліва. А зліва у нас буде Б М на Б М одиничка мінус М Б один на Б М і дорівнює у нас М А один на А М. Давайте ось тут, коли ми вже дійшли до цього етапу, а ми скажемо, нехай М Б один до Б М як один до альфа. Можна було просто як альфа, в принципі, позначити. Можна як дроб. Чому, чому дріб хочу? Тому що у мене ж тут е, саме відношення дробом задано, тому в будь-якому випадку треба буде і знаменник, і чисельник. Можна задати в будь-якому випадку, тобто там дві п'ятих можна записати як одна на, що там, наприклад, на два з половинкою. Тобто в такому вигляді можна будь-яку, будь-який дріб подати, це не проблемка. Тобто, що ми тоді розуміємо? Що М Б один, наприклад, це х, а Б М це альфа х. Давайте ось тут я це пропишу. Що тут М Б один, оце у мене х, а оце у мене тоді альфа х. І цікаво, що тепер тоді буде виходити ось тут. Тоді, а, тоді, не влізу сюди, М А один до А М. Це у нас як одиничка мінус одиничка на альфа, тобто альфа мінус один на альфа. Ну, або можна сказати, що це як альфа мінус один там якихось ігреків на альфа y. Бо дивіться, оце ж відношення, розумієте? А це не означає, що М А один це альфа мінус один. Ми знаємо, що ці відрізки відносяться, як оці два числа, але ж розтягувати ми можемо їх пропорційно в будь-яку кількість разів. Саме от, тому я і додаю тут цю зміну, тому що я не знаю, чи М Б один це один, а Б М це альфа, чи може отут буде два, а тут буде два альфа. І тоді пропорція зберігається, а тим не менше відрізочки у нас виходять інші. І так, тобто дивіться, що виходить. А М у нас це альфа Y, а М А один у нас виходить альфа мінус один на Y. Це була перша пара. Тепер те саме будемо робити далі. Тобто другою парою ми зараз е, знайдемо відношення оцих от відрізочків, е, С М до М С один, а третя пара якраз таки допоможе нам визначити, який, яке оце альфа має бути для того, щоб все це виконувалося. І так, ну давайте, наприклад, тут ми працювали S один, S два, давайте підемо за годинниковою стрілочкою. Нехай ось у нас є ось такий чудовий трикутник. Він, його площа дорівнює сумі площ оцих двох. Чудово, запишемо. Площа трикутничка Б М С дорівнює площі трикутників. Сумі площ трикутників, да? І так, Б М С один це фіолетовий, і С М Б один це червоненький знизу.
Знову ж таки, можна було про подвоєну площу казати, щоб отут цей параметр одну другу за собою не таскати. Одна друга, що таке B M C? Це у нас B M на M C. І отут давайте я запишу синус якого кута? Альфа плюс бета. Альфа плюс бета, а ми розуміємо, що це саме, що сто вісімдесят мінус гамма. І так, це дорівнює. Одна друга. Що таке B M C один? Це у нас B M на M C один на синус гамма плюс одна друга. А що тут у нас буде? C M на M B один і на синус гамма. І так, знову ж таки, ось це у нас те, на що вираз можна поділити. Звичайно, що а ми говоримо про якесь ненульове число сто відсотків. А тоді в нас виходить, що B M на M C і на два, да? Ну, домножити на два, або просто поділити на одна друга синус гамма, тут як хочете це сприймати. B M на M C один плюс C M на M B один. І так, ну, що тут можна зробити? Давайте, наприклад, B M винесу за дужку. В принципі, можна і M C виносити, це не принципово. Все одно вийдемо на те, що треба. B M, отут це буде M C мінус M C один. А тільки, да, отут, напевно, треба C M писати, щоб вони хоч трішечки по-різному були. І так, а тепер ми поділимо так само на B M і на C M. Тоді отут ми будемо мати C M мінус M C один, що ділиться на C M. А ось тут ми будемо мати M B один, що ділиться на B M. І отут подивіться, будь ласка, уважно. M B один на B M у нас є це одиничка на альфа. Давайте подивимося, що буде тут. Одиничка мінус M C один на C M у нас дорівнює одиничка на альфа. Тоді ми розуміємо, що M C один на C M, перекидаємо це вправо один на альфа вліво. один мінус один на альфа, це буде альфа мінус один на альфа. Ну або, знову ж таки, оскільки ми розуміємо, що це відношення відрізків, то самі відрізочки, вони просто можуть бути розтягнуті в, декі, в певну кількість разів, тому давайте тут якусь букву Z ще введу. X був, Y був, тепер Z. І так, альфа мінус один, а це у нас що? Це у нас M C один.
Тобто отут у нас з вами буде альфа мінус один Z, а отут у нас буде альфа Z. І подивіться, у нас всі відрізочки з вами виражені. І є ще один трикутничок, да, який ми з вами не розглянули. Це ось цей. І що його площа дорівнює сумі оцих двох. Так, це у нас трикутник А М С. Ну, поїхали. Буду намагатись по пам'яті, бо гортати нагору вже незручно. І так, А М С. Який там, якщо розглядати той, який вище, то А М С один буде. А якщо дивитись на отой, то там буде С М А один. І так, ось цей. Це у нас одна друга. А М на М С і на синус. Отут я не пам'ятаю, але здається, альфа плюс гамма там має бути. Да, альфа плюс гамма. Просто бета ще не було. Кута. Одна друга. Так, тут у нас що таке А М на М С один на синус бета плюс одна друга С М на М А один і на синус бета. Так, оце у нас з вами сто вісімдесят мінус бета, ну тобто синуси рівні. На них так само тут можна цілком спокійно скоротити. Тоді в нас вийде А М на М С дорівнює А М на М С один плюс С М на М А один. І так, А М давайте винесемо за дужку. Тут тоді буде, знову ж таки, давайте С М буду писати С М мінус М С один. І це у нас дорівнює С М на М А один. Розділимо на А М і на С М. А будемо мати С М мінус М С один, що ділиться на С М. І це у нас дорівнює М А один на С, на, нет, вибачте, на А М. І так, один мінус М С один на С М у нас дорівнює М А один на А М. Тепер давайте подивимось. А що у нас таке М С один на С М? Це у нас, ось, будь ласка. А точніше, ось так, да?
Альфа мінус один на альфа. Що у нас таке М А один на А М? Це також альфа мінус один на альфа. І так, тоді тут ми розуміємо, що у нас виходить. А що у нас, до речі, виходить? Давайте на альфа, да, помножимо, наприклад. Альфа мінус альфа мінус один дорівнює альфа мінус один. І так, тут а, альфа мінус альфа плюс один дорівнює альфа мінус один. Двієчка отрималась отут, якщо мінус одиничку перекинути, альфа дорівнює два. О, чудово! А що означає, що альфа дорівнює два? два ікс, х, два ігрек, y, два зет, z. Тобто ми з вами отримали те, що у трикутнику проведені якісь там відрізочки, які всі перетинаються в одній точці, та й окрім того, точкою перетину діляться у відношенні два до одного. А з цього буде випливати, що це медіан. В принципі, так, тут в якому я там порядку вводив букви? Ага, ікси у мене були отут, да? два ікс, х, два ігрек, y, два зет, z. Тобто тут можна сказати, що А А один перетинає Б Б один, а перетинає С С один в точці М, це раз. А далі ми кажемо А М до М А один, як Б М до М Б один, як С М до М С один і як два до одного. З цього випливає, що оце це медіани, да? Ну, а М, відповідно, давайте так скажемо, що А А один, Б, Б один, С С один це у нас медіани. Ну, а відповідно, М це точка перетину медіан. Що і треба було довести. Якщо вам хочеться якось по-іншому, тобто не використовуючи от взагалі нічого, тобто все довести з нуля. Дивіться, можна. Давайте ми пригадаємо, що оце у нас було ес один, оце у нас було ес два, оце у нас було ес три. І ми з вами казали, що якщо це медіани, то це шість рівновеликих трикутників. Давайте подивимось на оці площі.
От, наприклад, да, давайте отак от я скажу. Так. Спосіб другий, як продовжити доведення, да? От площа ес один це що таке? Це одна друга А М на М Б один і на, як я там кути позначав, альфа, бета, гамма, да? Альфа. Давайте іншим кольором, бо так не видно нічого. Альфа, бета, гамма, альфа, бета, гамма. Так, і на синус альфа. Це зараз, дивіться, ось в цьому трикутничку працює. А що таке ес два? Давайте подивимось. Одна друга Б М на М А один і також на синус альфа. Тепер дивіться, що таке А М? Це в нас два ігрек, а М Б один це х. Тобто це виходить ікс ігрек синус альфа. А тут оце в нас два ікс, оце в нас y. Тобто вийшло у нас з вами одне й те саме. А з цього ми робимо висновок, що ес один дорівнює ес два. А тобто оці площі, вони насправді будуть однаковими. Це буде там просто S, да, якесь, якщо хочете. Аналогічно, абсолютно аналогічно. Ми можемо довести, що ес один дорівнює ес три. Ну, подивіться, наприклад. Треба, щоб кут був, о, був отут спільний. От бета я бачу. Дивіться. два ігрек, Z, Y, два зет. В добутку це одне й те саме. Там буде одна друга, два зет ігрек на синус бета, тобто Y Z синус бета. І там, і там. Тобто ес три дорівнює ес один. А це означає, що у нас всі оці, а, всі оці площі це насправді S. Ой. Це S, це S, це S, це S, це S і це S. А це означає, що ці площі однакові, сусідні. І давайте я знову ж таки покажу, що тут можна записати. Площа А М Б один дорівнює площі С М Б один. Тільки тепер ми підемо ось таким шляхом. Це у нас одна друга А Б один а на Б один М і на синус, давайте якийсь фі.
Пі. А С М Б один це буде одна друга С Б один на Б один М і на синус сто вісімдесят мінус. Ну, як суміжний, да? Просто цей кут. Тоді оце ми розуміємо, це одне те саме. Одна друга, ну також. Б М один, ну також. А тоді А Б один у нас має дорівнювати Б один М. Тобто Б Б один це медіана. Абсолютно аналогічно, да, ви доводите, що і С один це серединка, і А один це серединка. Тобто, що ми тут кажемо? Ем, давайте так, Б один, а це у нас середина А, АС. І аналогічно, абсолютно. Ми з вами доводимо, що С один це у нас серединка А Б, і А один це серединка Б С. Ну, а тоді ми кажемо, що а, ну, це, власне, я не буду це повторно переписувати. Тобто у нас три медіани перетинаються в точці М, а відповідно тоді точка М це точка перетину медіан. Ось така задачка. Цікава, на мою думку. Більш ніж впевнений, що, можливо, є щось більш елегантне, аніж оце. А можливо, було б зручніше, якщо б я якось по-іншому взяв відношення. Але, в принципі, мені мій розв'язок подобається. Тому нічого тут поганого я не бачу. Загалом, на мою думку, досить нестандартний тут прийомчик з цими відношеннями, але нічого іншого я, на жаль, більш простого не знайшов. Таким чином, номер шістдесят два ми з вами розібрали.